Третьокурсниця Вікторія Лукашенко дрібненько шинкує квашену капусту та перекладає у кастрюлю для тушкування. Це перші етапи приготування страви традиційної української кухні, засипаної капусти. Дівчина вперше готує цю старовинну страву. Мені дуже подобається, мені дуже цікаво пізнавати щосної по українській традиції. Після того, як капуста 10 хвилин поварилась, її засипають пшоном. Починаємо засипати капусту. Ні, Ні. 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 То. Дивіться, я, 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 я тут це целую Друга давня страва, яку вчаться готувати студенти січеники з риби. Для цього дрібненько нарізають хек та формують котлетки, які обжарюють на сковорідці. Організували такий майстер-клас для студентів торговельно-економічного коледжу в рамках проєкту Українська піч мандрує світом. На сьогоднішній день ми живемо фастфудами, живемо європейською кухнею, але ми забуваємо наші українські корні і нашу українську кухню. Хотілося б як найбільше показати Іменно ці страви, тому що ми українці, наш стержень український і з покоління в покоління, коли передавалося, і це ми повинні продовжувати у коледжі. Такі майстер класи стануть традиційними, аби студенти знали та вивчали традиції свого народу, відродження наших національних традицій. Це пропаганда української кухні, тим більше, що в рамках реалізації нашої освітньо-професійної програми для двох спеціальностей: це ресторанне господарство і готельно ресторанне господарство, і харчові технології, воно актуально для наших студентів, актуально для нашого закладу, і тому ми з задоволенням проводимо відповідний захід. Анна Шутова, Юрій Добровольський, Новини за день, телеканал Віта.